Ми ж живемо ой, постійно разом. І в кожного, в сенсі, що в кожного в житті є щось, про що ми постійно згадуємо, або те, що нам не дає жити. Але, з іншого боку, про ці важкі моменти ми, буває, і пишемо. Як, наприклад, Анастасія Рябенко. Давайте привітаємо її!
Можна, коли я скажу стоп, ти поставиш на паузу, я хочу дещо сказати про злочиння Шевченка.
Це підкуп. Вона, вона підкупає ельфа. Це підкуп.
Я скажу, коли починати. Я скажу стоп, добре?
Це хабар, хабарництво на слемі.
Я, я не запомню, що, що... Так, ти готова?
Так, я скажу спочатку. Ви ненавидите Твіттер!
Що це?
Трубадура усім розтрубила таємницю. Тепер не вийде сексуальної бонд-шпигунки. Не візьме у розвідку Буданов. Тож мені дорога тільки у Твіттер. Дути, зрадотруби, дура-дурак, нахрюк, кенсел. Ду-ду-ду. Чуєте? Не доначу, не воюю, а трублю, як хтось випадково сказав замість гривня рублю, при цьому задонативши двадцять тисяч на збір. Кенсел його візьми, усьому твіттеру роздрублю. Не дарма ж я трубодура. Стоп на деякий час. Кенселіть Шевченка! Кенселіть Шевченка! Я таке вам відкриття принесла. От він за Пушкіним малював поемою. Передайте поряду, передайте поряду правду про Шевченка. Так, тепер можна далі.
Да, давай.
Так, нахуй Шевченка і спілку письменників спочатку. Прокричіть.
Нахуй!
Зараз я почну.
Не можу.
Зараз я зрозумію.
Щелепа не працює.
Нахуй оцю сопілку спілки! Дайте мені саксофона! Я втомилась! Блять, як втомилась! Втомилась звучати совково. Нахуй, блять, Шевченко в куточку, щоб дрочили натхненно! А тоді філології дочки вішайте автопортрета! Я на нього буду дрочити. Хуй там у нього, мов вишня, а потім звучатиму речитативом, а не спілково, фальшиво. Дайте нарешті отой саксофон і доламайте сопілку. І, до речі, Шевченко гандон, бо їбав малолітню.